Набряк після видалення зубів мудрості. У когось є, у когось нема. Максим наш хірург. Розкажіть, чому так?
Ну, тут є багато факторів. По-перше, це сама травматизація, тобто чи складне видалення, чи не складне видалення. <laughs> Да.
Продовжуй, продовжуй.
Чи складне видалення, чи не складне видалення. Буває таке, що 3 секунди зуб видалили, от такий набряк. Тут вже залежить від реакції організму на саме видалення, тобто фізіологія. На жаль, у когось вона краще, у когось вона гірша, у когось, ну, вона своя. Тобто я завжди розказую всім пацієнтам, всім нашим гостям, хто приходить, що я їх готую, що буде великий набряк. Якщо його не буде, класно, нам з вами повезло.
Ну, тобто справедливо сказати, що якщо хтось каже, що мені видалили зуб мудрості, у мене нема набряку, це, звичайно, і професіоналізм лікаря, але більший відсоток чи менший – це реакція організму.
Так. Це більший відсоток.